Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із восьмого по чотирнадцяте квітня. восьмого квітня о двадцять першій годині вісімнадцять хвилин буде повне сонячне затемнення, яке завершує коридор весняного затемнення. Проте дія ще його буде впродовж наступних двох тижнів. Відео про вплив коридору затемнень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео в коментарях. А зараз розглянемо детальніше енергію кожного дня. Починаючи з понеділка, місяць буде знаходитися в знаці Овен, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні на боротьбу. До вечора ми будемо під впливом двадцять дев'ятої місячної доби, символом якої є гідра. В цей період не можна планувати та починати нові справи, а краще завершувати поточні і підбивати підсумки місяця. Сприятливо почистити простір та думки від негативу і звільнити місце для нової енергії. Безумовно, ми всі відчуємо дію коридору затемнень, у кожного буде своя сфера задіяна, проте найбільше відчують його вплив люди, які народжені в такі періоди. Із третього по тринадцяте квітня, або ж якщо у вас є чутливі точки гороскопу планети із вісімнадцятого по двадцять другий градус Овну. А також люди, які народжені із шостого по сімнадцяте жовтня, або ж у вас є планети із вісімнадцятого по двадцять другий градуси Терезів, цей період буде в опозиції до вашого Сонця або до інших планеток вашої натальної карти, і Сонце, і місяць. Тож це можуть бути ситуації кармічні, які будуть сприяти вашому розвитку, і це буде періодом кардинального вибору в вашому житті. Також буде напруженим період, який буде спонукати вас до дії креативно, неординарно для людей, які народжені із четвертого по чотирнадцяте січня та з п'ятого по шістнадцяте липня. Аспект сприятливих можливостей буде для людей, народжених із четвертого по чотирнадцяте червня або ж із третього по тринадцяте лютого. Або якщо у вас є із вісімнадцятого по двадцять другий градуси таких знаків, як Водолій та Близнюки, будь-які планетки та чутливі точки. Аспект сприятливих ситуацій. Руйнування перешкод на вашому шляху буде для тих людей, які народжені із п'ятого по п'ятнадцяте грудня або ж із шостого по шістнадцяте серпня. Або якщо у вас є чутливі точки гороскопу із вісімнадцятого по двадцять другий градуси вогняних знаків, таких як Лев та Стрілець. дев'ятого квітня буде діяти друга місячна доба, символом якої є ріг достатку. Починати нові справи ще зарано, тим більше, що із п'ятої години ранку сорока хвилин і до чотирнадцятої години двадцяти трьох хвилин місяць буде без курсу, тож справи, які розпочаті цього дня, можуть бути незавершеними або ж можуть мати непередбачуваний результат. А з чотирнадцятої години двадцяти чотирьох хвилин місяць буде переходити в знак Тельця. На підсвідомому рівні ми будемо схильні до накопичення, особливо матеріальних благ.
до комфорту та затишку. Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм, тож буде зростати наша красномовність та можливість досягти популярності через слово. Будьте уважними, адже Меркурій зараз ретроградний, тож слідкуйте за тим, що ви говорите, і перевіряйте кілька разів інформацію. Це сприятливий період для налагодження контактів. Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Марс відповідає за наші активні дії та ініціативу, а Юпітер – це планета, яка все розширює, планета успіху. Тож ми можемо розраховувати на підтримку покровителів та впливових людей. В цей період може зростати наш ентузіазм і сприятливий аспект для навчання. десятого квітня буде діяти третя місячна доба. Символом цієї доби є леопард. Це час активного втілення в життя ваших планів, і успіх буде супроводжувати тих, хто щиро вірить у нього. Місяць, який досі знаходиться в знаці Тельця, буде давати нам можливість напористості та йти впевнено до своєї цілі. Тим більше, що буде точний аспект з'єднання між Сатурном та Марсом. Цей аспект вже почав діяти із шостого квітня, і повне відео для кожного знаку зодіаку та вплив цього аспекту є вже на моєму каналі, також залишу в посиланнях. В цей період можливі конфлікти та перешкоди на шляху, але аспект може бути як підвищеної небезпеки, особливо травмувань, тому слід діяти обережно, поступально, послідовно, адже все ж таки зараз і ретроградний Меркурій, тож треба кілька разів все перевіряти. Проте це хороший період для досягнення своїх цілей, і результат від дії буде вагомим і надовго. Марс буде давати нам активність, а Сатурн давати напористість. Це період, коли ми зможемо подолати перешкоди на своєму шляху. До четверга буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, що вказує на те, що наші бажання будуть більш глибокими та пристрасними. одинадцятого квітня буде четверта місячна доба. В період із тринадцятої години і п'яти хвилин і до п'ятнадцятої години п'ятдесяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу. Нових справ ми не починаємо, тим більше, що в цей день і Меркурій, і Сонце будуть у руйнівному двадцять третьому градусі Овна, тож можливі перешкоди, поломки та конфліктні ситуації. Із шістнадцятої години місяць буде переходити в знак Близнюки. Символом цієї місячної доби є древо пізнання, тож можуть бути ситуації вибору між добром та злом, і треба ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. дванадцятого квітня буде діяти п'ята місячна доба, місяць продовжує залишатися в знаці Близнюків. В цей період Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. Уран символізує неординарність та креативність, тож це сприятливий період для прояву своєї креативності, оригінального погляду. Можна ввести щось нове в свою роботу. Цей день може стати сприятливим для кардинальних змін у житті. Оскільки зараз Меркурій ретроградний, то за таким аспектом чудова можливість переорганізації щось на своєму виробництві, в своєму проєкті. І буде певна націленість на свободу та незалежність.
Символом цієї місячної доби є єдиноріг, що також вказує на період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія місяця буде сприяти їх здійсненню. Це день нових перспектив та можливостей. У суботу, тринадцятого квітня, буде діяти шоста місячна доба, символом якої є журавель. А це період, коли у практичних справах людей супроводжує працьовитість та наполегливість. Хороший день для того, щоб займатися своїми звичайними справами, побути в самоті, смиренності. А з сімнадцятої години сорока семи хвилин і до двадцятої години сорока п'яти хвилин за київським часом місяць буде без курсу. З двадцятої години сорока шести хвилин він вже перейде в знак раку. Це сприятливий період, коли ми можемо легко налагоджувати взаємовідносини із своїми рідними. Хороший час для того, щоб побути зі своєю сім'єю, створювати затишок у своєму помешканні. У неділю, чотирнадцятого квітня, буде діяти сьома місячна доба. Місяць продовжує знаходитися в знаці Рак. Енергія цієї доби, символом якої є жезл, буде надавати нам хороші можливості для пошуку нових партнерів, а також планування свого бізнесу та укладання договорів. Проте варто бути уважними, адже можливі шахрайства і тим більше, що Меркурій зараз ретроградний, тож треба перевіряти кілька разів інформацію і при підписанні паперів бути уважними. Це період, коли слова набувають найвищої сили та значимості, все сказане може втілюватися в життя. Весь тиждень ми будемо під сприятливим впливом гармонійних аспектів від вищих та соціальних планет. Плутон, як планета трансформації та відповідальності, буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Цей аспект дає нам можливість легше адаптуватися до кардинальних змін у житті. Гармонійний аспект між Сатурном та Юпітером також дають нам можливість реалізувати наші амбіційні плани в життя. Ми можемо відчути вже і дію від з'єднання Юпітеру та Урану. Це з'єднання дає нам нові перспективи, успіх через креативність і новаторський підхід. І відео про це з'єднання для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.